Зараз я покажу вам просту метафору, яка показує нам, що відбувається з нами, коли ми відчуваємо стрес. Уявіть, що ця склянка – це ми і наша толерантність до стресу, а вода – це, власне, стрес. Ніколи не буває так, що ми не відчуваємо стресу взагалі. Завжди є мінімальний рівень стресу. Уявіть, що ви не виспались через повітряну тривогу, і зранку ви прокидаєтесь і розумієте, що ви проспали. Ви починаєте швидко збирати речі і не можете знайти ваші ключі від автомобіля. Ви знайшли ключі, сідаєте в авто, виїжджаєте на дорогу, а там затори. Вам потрібно добратися з лівого берега на правий, і ви розумієте, що міст перекритий, ви стоїте далі в заторах. Вам телефонує ваш шеф і запитує, де ви, бо від вас очікується якась важлива презентація. Ви ще більше стресуєте. Нарешті ви добираєтесь до роботи, вам потрібно зробити цю важливу презентацію, про яку ви забули, через те, що ви не виспались і не висипаєтесь вже кілька ночей підряд, а на роботі немає електроенергії. І тут вам телефонує ваша мама і просить допомогти їй розгадати кросворд. Що відбувається в моменти, коли вода виходить за край? Це ті моменти, коли ми собі не подобаємось, коли ми кричимо, коли ми зачиняємось в собі, коли ми закриваємось в собі, коли ми проявляємо свої найгірші якості. І такі ситуації були у кожного з нас. Дана метафора показує нам, що коли наша чаша переповнена, у нас немає ресурсу для того, щоб адекватно реагувати навіть на якісь дрібниці. Бо дзвінок вашої мами і її прохання допомогти їй з кросвордом не має нічого в собі стресового. Але в цей момент ви були настільки напружені, ваша чаша була настільки переповнена, що ви не мали змоги відповісти їй спокійно. І що робити, коли наша чаша переповнена? На щастя, вона не завжди лише переповнюється. Ми можемо її звільнити. Для того, щоб звільнити простір в чаші, ми звертаємося до факторів, які зміцнюють нашу стійкість. Наприклад, ми гуляємо в парку. Факторами стійкості може бути наші, можуть бути наші стосунки з рідними. Ми можемо зателефонувати подрузі і поговорити з нею. Ми можемо погратися з домашніми тваринами.
Також фізична активність допомагає нам позбутися від стресу, читання книг, хтось полюбляє смачно поїсти або приготувати смачну їжу для рідних. Бувають ситуації, коли стресу надходить більше, ніж ми здатні з ним впоратись. І, на жаль, не завжди у нас є можливість зателефонувати мамі, вийти на прогулянку, почитати книгу. Але є один інструмент, який завжди нам доступний. Це наше дихання. Можливо, ви чули і не раз пораду дихати. І ми, звісно, всі дихаємо. Але мова йде не про звичайне дихання, а про діафрагмальне дихання. Саме діафрагмальне дихання допомагає нам розслабитись і позбавитися стресу. Але пам'ятайте, що не весь стрес є поганим. Інколи, коли в нас є дедлайн, ми стаємо більш сфокусованими, ми стаємо більш продуктивними. Коли ми тренуємо наше тіло, ми також акумулюємо наш ресурс і свідомо піддаємо тілу стресу для того, щоб воно стало міцнішим. Проблеми виникають тоді, коли стресу більше, ніж ми здатні з ним впоратись. Цю серію відео ми записали для того, щоб у вас завжди був під рукою інструмент, який допомагає вам у боротьбі зі стресом.